Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поговоримо про назви, що позначають родинні, але не кровні зв'язки. Дітей, яких узяли на виховання, іменують прийомними або названими. От так само й батьків, які взяли на виховання чужу дитину, прийомними або названими батьками. Яке із цих слів більш бажане в українській мові? Ну, звичайно ж, названий, бо варіант прийомний запозичений з російської мови. Та й давня українська традиція іменує нерідних дітей і батьків словом названий. Зверніть увагу, не названий. Наголос падає на другий склад названий батько або ж названа донька. Ну чому саме так наголошувати названий, а не названий, розповім в одному з наступних уроків. Тож не пропускайте їх. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.